И всем привет, друзья, Noks1ss, і ми сьогодні опять будемо грати за YouTubeMine. Сьогодні 30 грудня. А в нас ще ялинка не добудована. Мафіозник її будував, я віддав йому цю должність, він сказав, що він вже задовбався, він не може. От чому я подумав, значить, давайте я добудую, будую тут стіл, чи десь інший заборчик, звісно, щоб ніякі там кріпери чи якісь інші монстри не дійшли до ялинки, до стола. Ну і т.д. Прикрашимо цю ялинку, типу, шерстю, типу іграшки. Ну що ж, погнали! Дивіться, я. Блін. Впав. Де моє відро? А, так, дивіться, коротше. Я плюс-мінус однаковий тут будував, тут тільки, ну, наша не добудована. Ось я тут трошки дому, трохи копіював і так вийшло. Ось так. Мені прийшлося ще ходити будувати один стак листя, мене визвало трошки менше, звідки тут сторони. Тебе ж тільки що не було. Тебе ж там не було тільки що, людину. Ну і коротше, я точно не зробив рівнесенько прямо. Ну щось трохи є. У мене вийшло прям рівно, прям на кожному боку однаково, тому що я не можу. Якщо це би я з самого початку би її робив, у мене би вийшло, так? Бо це мафіозник робив, мені треба було понімати це все, а так, ну, не вийшло рівно. Ну, не вийшло зовсім рівно. Ну вже як є. Красиво, ну не рівно. З кожного боку по-різному може бути. Так. Ну що ж, друзі, ось я добув. Ой, добув. Взяв, не добув. Кожне 4, тому що це самі оригінальні кольора ігрушок. Червоний, синій, салатовий, ну типа зелений будемо вважати. Бо зелений, ви знаєте, він такий темненький, некрасивий, а це салатовий красивий. І жовтий. Ну і, понятно, ліхтарів взяв 16, щоб він світився. Я хочу зараз, як оцих блогерів, зараз піти перше працювати. Отак ви зараз дивитесь на цю ялинку, зараз я так щелкну пальцями, і вона стане різко вся прекрасна. Ну що, друзі, готові? 3, 2, 1. Опа! Щелчок і погнали. Красота. Не прям така красота, но красота. Потужно трохи. Я думаю, може і мало буде, але я тепер поняв, що це занадто небагато виходить.
А ліхтарів більше, ніж 16, бо я подумав поставити ліхтарі на всі. Типу, цю шерсть, вовну на всю, яка, типу, стоїть так, що можна на неї зверху поставити. Ну, якась, бачите, прям в листі. Якась над. Я тут пропустив. Забийте, пофіг. Плюс не буде красивіше, світитись більше. Думаю, тепер можна приступати до столу. Тільки треба прибрати це все листя, це все вокруг, порівняти трохи територію і можна, я думаю, робити стіл. Так, я добудував. Тепер мені лишається це все обвести, щоб нічого не прийшло тут таке страшне погане. Я хочу отут зробити десь вхід. Це ми прибираємо тут це десь. І тут, думаю, десь вхід зробити. І отак вводити. Вже ніч робиться. А, і там ще ріг. А, ні. Так, тут маємо ми поставити. Так, вводити, і потім теж взяти ліхтарі скрафтити і поставити, щоб світив. Плюс поблизі не буде монстрів. Тут теж треба мені закрити цю яму. Тому що це капець просто. Ні, це треба робити, коли вже буде вдень. Все, що я можу сказати, це мучительно. Я там зрівняв, потім там розрівняв. І так бомба. А, ні, ні, все чітко. Це капець просто. Це просто капець тут треба що зробити. Це капець просто. Я не думав, що воно таке важке. І мені ж треба до стіл накрити. Типа тортики там різні, просто м'яско. І все. Ось це буде зараз легко. Ну давайте йдемо до закінчення відео. Ну що, ось такий новорічний стіл у нас буде. Маленький, зато прикольний. Трошки два хліба, конечно же. Ну, все по два, все по два. Спеціально все по два. Тільки тортиків чотири. <clears throat> Це. Ну давайте фантазію включаємо. Типа це якийсь там Кока-Кола. Тут їх спеціально сім, щоб хтось не перепутав, зразу відео говорю. Це моя. Це тут макака, надіюсь, буде сидіти коло мене. Це макаки. Це тут ще так будуть сидіти. Тут, хто тут сидить, це оце його. Тут хто оце, і хто тут, це оце. Це моє. Це типа Кока-Кола наша буде. Звісно, земля. Ну пофіг, буде Кока-Кола. Свічки, ну свічки це просто. Куда ти тухнеш?
Ну і тортик, який ми будемо хавати. Ну що ж, друзі, я постарався над цим відео, тому що багато що прийшло. О, ялинка красива тепер. Вау, реально імба тепер. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім удачі і всім пока!